Громадяни Польщі проти відправлення своїх військових в Україну. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю вас. Отож, більшість громадян Польщі виступають проти відправлення своїх військ до України навіть у складі миротворчої місії. Про це свідчать результати опитування S W Research для порталу ер пе крапка пе ел, повідомляє серед іншого «Європейська правда». На питання, якщо в Україні з'являться миротворчі сили, чи повинні до їхнього складу входити польські солдати, негативно відповіли понад шістдесят один відсоток респондентів. Підтримали цю ідею лише сімнадцять відсотків, ще майже двадцять два відсотки не визначилися поки. Отож, найбільше противників відправки військових серед мешканців невеликих міст до двадцяти тисяч жителів, а також серед наймолодших поляків. Натомість найбільше прихильників серед людей із професійною освітою та респондентів у віці від тридцяти п'яти до сорока дев'яти років. Таким чином, суспільна думка у Польщі збігається із офіційною позицією уряду. Варшава неодноразово підкреслювала і заявляла, що польських солдатів в Україну відправляти не будуть. Тим часом у Європі тривають дискусії щодо можливої миротворчої місії. ЗМІ повідомляли, що йдеться саме про участь британських, французьких військових, а також про готовність близько десяти країн надати своїх солдатів. Отож, що про це думаєте ви, напишіть в коментарях.